Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. На жаль, у нас сьогодні а, така трапилась подія, десь на Шевченківському бахнуло. Ми ще так толком не знаємо, що там як, але в цілому, ну, про скло знаємо, а далі невідомо. Далі е, будемо дивитися новини і слухати. А, дивіться, сьогодні у нас вже дванадцяте липня, п'ятнадцята двадцять шість. Я буду робити розклад для правого берега міста Запоріжжя на три доби. Це тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте липня. Поїхали, починаємо з верхньої Хортиці. Людей, я роздивляюся, для мене правий берег, як ми переїхали через Дніпро. І кожний куток, як там пишуть, Д З Т З, ще щось там. Ви правий берег. Ну, а як? Ви що, лівий берег? Ну, якось в мене це не вкладається в голові, чесно кажучи. Так, все, поїхали. Верхня Хортиця. Так, а що воно мені тут не показує стол? Взагалі не показує, да? Не, не піймала я. Не піймала ракурс. Ага, ось. О, хорошо. Так, і так. Верхня Хортиця, в принципі, перший день більш-менш, другий прекрасно. Даже з ліліями, з букетом, з якорем, все чудово. Третій день, гора. Падає на серце і чоловік. Зараз ми розглядімо, що це за гора. Тут буде йти допомога, неясно по тучкам ситуація, трансформація і ключ в наших руках. Так що по-любому, що б там не було, які б не були зміни і таке інше, ось наші головні карти. Ось ключ в наших руках. Так, там буде непроста ситуація, ось іде ще там трансформації, потім ото все піде. Тому верхня Хортиця у нас третій день трошки стрьомний, але буде все одно в наших руках. Другий день отакий прекрасний. До речі, я хотіла на якорь докласти. Тут іде по клеверу, по клеверу, тобто все ж таки там моменти будуть. Коли падають такі серйозні карти, тобто моменти можуть такі відбутися. Далі перший день, тут іде кольцо, книга і рибка. Непогані карти, але на, на книгу завжди треба класти. Тут іде якесь рішення і по луні, і роздоріжжя йде.
Е, значить, я можу сказати так, може, руйнувань тут не показує, але тут впала ситуація, тут впала коса на книгу, роздоріжжя, все це йде по луні. По луні ви знаєте, що це таке взагалі, розумієте, да? Тобто це е, тіліпання нервової системи. Але все це пройде ось по дитині. По дитині, і люди будуть задоволені. Тобто може бахнути отака ситуація, бо сонце вам припало і воно не дуже позитивне, це перший день, але по дитині ви пройдете то все. Ну, приблизно ось десь так воно впало на перший Шевченківський, коли я клала, на третій день я там подивилася. Я не можу зрозуміти, де конкретно відбулося то, що сьогодні. А, ну, мабуть, або там, або дуже поряд, просто там вже нема межі цієї, отак от чіткої. Подивимося, що вони нам завтра розкажуть. І там і люди живуть, воно все одно все вкупі це крутиться. Так, давайте подивимося Хортицький район. Яка буде ситуація? Так, перший день роздоріжжя йде. Або, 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 або стабільно, або так по дитині щось може прилетіти. А ні, тут, бачите, йде ресурсна карта. Ось, опять-таки, дуже схоже на те, що або вони реально рішать цю проблему, і це буде добре, або отак десь щось впаде, як уламки. Але стабілізується ситуація, порішають наші хлопці. По луні іде сонце, опять різке рішення, по всаднику дуже швидко. Ресурсна йде карта по рибам. Немає тут руйнувань і повернення до кращого, але дуже багато карт я викинула. Дуже багато. От якось вам тут їх не дуже видно. Так. Далі, воно просто мені якось так, а ну, якщо так ближче. А, воно не буде. Воно не буде чіпляти. А, ні, буде чіпляти. Буде чіпляти. О. Так, і третій день. Корабель зміни і ключ. Прекрасно. Третій, третій день у вас взагалі прекрасний, швидкі зміни з ключом і лілією все буде добре. Ну, такі дні у вас такі, знаєте, непрості, але вони закінчаться для вас непогано. Але й не просто. Третій день буде такий більш-менш чітко і потужно. Так, далі у нас іде Бородинський район.
Прекрасні карти. Зараз я відкрию, дивіться. Другий день дерево, третій день клевер. По клеверу, може, ви пройдете легше, бо тут ідуть, ой, тут ідуть люди такі карти на третій день. Ладно, давайте по порядку. Перший день. Перший день на книгу падає повернення до кращого і ресурсна карта рибка. Тобто тут буде робитися якась робота. Бо перша карта впала книга, і потім от я доклала і йшла робота. Тобто це довга карта, люди будуть працювати ресурсно і повернуть до кращого. Це добре. Це випали тут наші хлопці, ось вони тут це зроблять. Друге, другий день це дерево, прекрасна карта, але сюди падають пльотки і трансформація. Тобто в нас все збережеться, але ситуація буде отака дуже безпокійна, дуже хаотична. Тут плани і е, ключ в наших руках. Ось другий день, прекрасно. Дні непрості, перший, другий непрості. Ось і третій день, який я подивилася, що по клеверу, він пройде успішно. Впало дві небесних світила, сонце і зірки. Зірки – це захист Всесвіту, сонечко. На сонечко я поклала, ось іде отака карта по негативу тучі. Тому ось і пройдемо ми по клеверу, бо там не все так просто і захист Всесвіту. Тут немає прямого значення, що будуть руйнування. Ось розвілка пішла, швидко зміни і букет. Тобто все одно по цьому дню все відбудеться добре, але по тучам воно таке собі, знаєте, тут і по розвілки воно буде непросто. Але всі дні ми пройдемо нормально. Ну, бачите, там, де клевер впав, там не впало руйнування. Воно може і не впасти, але коли йде розвілка і клевер, то може таке трапитися. Може, люди, однозначно. Розвілка – це така річ, вона показує два путі, дві дороги до цього. Але яке б воно не було, воно пройде по клеверу успішно, по меншому варіанту, по кращому варіанту. Далі дивимося Осіпенківський район.
Те ж саме, Осипенківський район і рибка перший день. Тобто життя буде, впало сонце, хлопці, коса, будуть різкі рішення, захист Всесвіту і ключ в наших руках. Ось, бачите? Ключ в наших руках. А перші дві карти йшли ось такі ресурси, наші хлопці, вони будуть це вирішувати. По кольцу, по кольцу у нас іде зразу ресурсна карта, але тут ідуть зміни, ну вони будуть, вони вирішать цю проблему. По клеверу третій день, тут ідуть проблеми по, по клеверу, як же? Це ж ми повинні щось пройти, да, по клеверу. Ось тут і падають і гори, і змії. Змії, до речі, сидять, це наші рідні змії, це наші зрадники. Ну, а оці проблеми – це їхні плани, таємні. Але робота буде робитися, все нормально буде. Тут, правда, падає башня по роботі, подія, але все воно приведе до дерева. Може там статися таке, бо не просто так я вам сказала, що впав вам клевер. Тому що тут іде, і я вже змії не кладу, я кладу такі, знаєте, головні події. Ось вони, ось вони, бачите? Ну от. І це все планується цими людьми. Ось, пожалуйста, бачите? Ось так, ось так. Так що, в принципі, непогано, але все непросто. Далі йдемо Дніпровський район, там, де перед мостом, бульвар Вінтера і район Пушки. Там по зміям ось лежить на в дні розвілка і змії. Бажання є зробити пакость нам. Ну і ось три дні. Дивіться, які три дні нам випали тут. Кольцо перше, друге, криси, третє, ресурсна карта. Наші військові. Кладемо на кольцо. Посаднику буде дуже все швидко, новини, захист Всесвіту. Е, ну, ось захист Всесвіту просто так не падає.
Збережеться наша, тут не повинно бути нічого страшного. На другий день, де тучки, тут рішення йде по косі хлопцями і дівчатами, але люди будуть задоволені. Пішла трансформація по клеверу, ну і прекрасно. Бачите, ось, ось, по клеверу пройде ця трансформація, люди будуть задоволені. Тут впали і дівчата, і хлопці, і їх рішення на оцю ситуацію. Тобто вони будуть на це впливати. Впливати. До речі, зараз я опишу ще останню карту. Останній день тут ресурсна. Чому? А ось чому. Тому що тут буде ось така річ. До речі, дуже ресурсна річ буде, тому тут буде і потужна відповідь, будуть наші клопоти. Робота, і все буде нормально. Да, тут падає башня, тут падає ось, іде башня по дитині, бачите? От такі тут будуть события. Башня по дитині, то не повинно бути нічого серйозного. Але, бачите, там непрості дні, я вам час чесно кажу, от непрості такі розклади йдуть. Та що ж мене, що ж у мене летить? Вибачайте. <laughs> Таке буває. Ну, до речі, то, що я казала а, за ем, Шевченківський район, то, що я е, показувала вам, що якось воно, от в мене таке іменно відчуття, і так, скоріш всього, воно є, що воно прилетіло, його збило, і вламки впали. От щось таке воно, отак от якось. У мене було так, от я навіть можете передивитися, я і перед тим казала, коли п'ятірка мечова йшла ще до тих днів. Ну, тобто, воно таке от якесь. Сьогодні такого немає. Сьогодні, от я показую, просто будуть такі сложнуваті такі процеси. Так, далі йдемо. Район Синенка. Так, перший день криси, другий книга, третій всадник. Ну, по крисам давайте роздивимося, що воно тут получиться у нас. Ідуть тут трансформації, але воно стабілізується. Ось трансформація, домівки наші лежать між е, змінами та кольцом. Це гарні карти.
Підуть швидко зміни. Люди будуть задоволені, не буде там якихось шалених руйнувань. Другий день книга. Тут, тут, тут треба дивитися, тут буде якесь різке рішення і ключик в наших руках. Дуже відіграє роль тут жіноча енергетика. Ну, уж не знаю, вона, мабуть, там приймає якесь рішення. Дивимося третій день. Тут всадник, падає башня, але повернення до кращого. Все ж таки, я хочу розгледіти цю башню. Тут буде захист Всесвіту. Ось отак. Бачите як? По тучкам. Ось то, що я чекала, що пройде успішно. Тобто цей варіант по клеверу, він буде найкращий. Найкращий із того, якщо б могло щось статися. Ну, а в принципі, все добре. Так, далі правий берег, приватний сектор, повністю весь приватний сектор правого берега міста Запоріжжя на тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте липня. Криски не покидають, не покидають. В кожному розкладі криска. Перший день будуть оповіщення, але буде люди задоволені, все буде добре. Другий день, там, де випали ось криски. Давайте подивимося. Приватний сектор, змії, ось змії сидять у вас там, зрадники, розвілочка. Опять-таки підкреслюю цю ситуацію. І пройде по клеверу і буде успішно. Тобто, дивіться, яка у вас цікава ситуація. Тобто, у вас розвілка на цих крисах лежить. Або станеться оця подлість, яку зроблять ці люди, або воно пройде, ось бачите, по клеверу і сім'ї будуть ваші живі. Ось отака ситуація у вас. Ну, давайте глянемо. По-перше, дно тут всадник. Е, ну, дівчина тут таке, давайте я ще отак кину. Захист Всесвіту у вас є, але все одно падає сонце, його треба розглядати. Ресурсна карта, потужна карта. Але проблеми все одно будуть. Повернення до кращого. Коротше кажучи, воно буде, ось пройде, ось отак ще й по дитині пройде. Багато карт я виклала у вас. Другий день такий собі буде. Знаєте, там багато чого накручено. Ця розвілка, вона оце все накрутила. Ось. Але закінчиться ось по дитині, навіть якщо воно там гепне. Так, ну і третій день. По тучам іде, по пльоткам іде і по луні. Оце такі у вас зміни. Ще й башня випала.
Ой-ой-ой. Дивіться, як я вам виклала, і книга на, і книга на закінченні. Третій день, оце у вас отакий, дивіться. Це остання карта. Тобто починається з туч, нервова хаотична ситуація, будуть, будуть ці обстріли по луні, нерв... буде дуже нервова обстановка, ось вона башня, і падає книга. Книга, що вона нам каже, ця книга? Якось робота, подія. Подія, але вона стабілізується, звісно, ну, нам, нам від того не легше. Ну, ось під дівчиною лежить ключ. Третій день, третій день по приватному сектору, я можу сказати, буде дуже тяжка ситуація. Чи відчуєте ви то, я не знаю. Чи будете ви то знати, я не знаю, бо тут лежить книга. Вона закриває роботу людей, які роблять цю подію, але вона стабілізується потім, бачите? Ну, ось якось так. І, і все ж таки ключ буде в наших руках, третя карта. Але дуже стрьомні карти, люди, будьте дуже-дуже обережні. Третій день, приватний сектор, це п'ятнадцяте, може з чотирнадцятого на п'ятнадцяте, отак от піти, знаєте, ну от воно по-різному відбувається. Ось, тут ще вони відкидають туди, воно може прилетіти там, де воно вже було. Ось, ось отак якось. Розумієте, ну башня є башня тут. Тут таке діло. В наших розкладах башня – це серйозна річ. Ось. Але все ж таки, я ж кажу, що більш-менш у вас там іде стабілізація з дуже тяжкими проработками наших людей. Іде стабілізація. Так, правий берег. Давайте я ще по людям подивлюся. Так, по людям. Ну, я скажу так, в основному хронічні захворювання, хронічні. Це просто, ну, хронічні, хронічні нервова система. І нервова система. Так, щоб сказати, що тут щось так, ну, от так, воно йде все, бачите, от по луні на, по луні йде на криси. Тобто тут йде нервова система, почуття, ось воно все буде підтачуватися. Сказати, що тут будуть травми, Не скажу. Не скажу. Ну, от тільки оце, оце таке воно. Пошкодження нервової системи. Сказати, що будуть травми, під великим питанням. Ось так. Все, я закінчила розклад по правому берегу, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. І почуємось, па-па.